Доброго дня! З вами компанія Зварювальні технології. І сьогодні в нас на огляді рейковий свердлильний верстат NZG-31. Даний верстат з бензиновим двигуном оснащується двигуном внутрішнього згорання, який як паливо задіює бензин. Вал мотора через передачу обертається разом з фіксатором свердла. Патрон зі свердлом вдавлюється у тіло рейки шляхом ручного зусилля на механізм важеля. Кріплення машини до рейки здійснюється за допомогою рухомого захоплення з притискним роликом з одного боку та двох вертикальних зубчастих пластин з іншого боку. Регулювання зусилля захоплення здійснюється за допомогою гвинтового механізму. Для зручності носіння та утримання під час роботи рама оснащується ручками. Характеристики даної моделі. Діаметр свердління від 9,8 мм до 36. Номінальна швидкість двигуна 270 обертів на хвилину. Точність 0,2 мм. Час свердління 30-45 секунд. А якщо вас зацікавив даний верстат, звертайтеся за посиланням.